21:50 я уже знала, ну, звонок мне поступил. А это случилось, ну, на 5-7 минут раньше. Позвонила знакома Давида, девочка, и сказала, попросила, спросила у меня, где бабушка. А вот я сказала, что дома. У бабушки нашей был день рождения в этот день. А потом сказала, что Давид мертвый, его сбила машина.
14-річний син Яни Клепач Давид разом з 20-річним Іваном Яскевичем загинули на цьому місці 24 червня цього року.
Шаблий Виктор на швидкости 127 километров, это экспертизы уже сделали, по встречной полосе сбил двоих людей, Яскевича Ивана и моего Клепач Давида. Первый мальчик отлетел в столб, дети переходили на пешеходе, а моему мальчика он протянул вот на это место. Смерть мгновенная. Первый мальчик напополам, Давид мой здесь. Я прошу максимальной меры наказания. У меня забрали все. Он у меня единственный был ребенок. Это самое страшное, что может быть просто. Вот и все. Хожу, цветочки меняю.
У мене був день народження, і я готувала йому піцу, його улюблену. І мені подзвонила його дівчина і сказала прямо отак в лоб, що Давіда машина збила на вагонному заводі насмерть. Я все кинула і прибігла. Я просто знала на часах, во сколько він должен бути вдома. Так що я навіть не переживала насчет цього, він ніколи не запізнював. Якщо запізнювався, він завжди позвонив і сказав, там, я там 5-10 минут проведу дівчинку там, чи ще щось. Дитина була золота, дитина була, це ми з нього пиль здували, поступати хотів.
Досудове розслідування у цій справі завершили. 19 вересня у Крюківському райсуді Кременчука відбулося підготовче засідання. Також продовжували запобіжний захід Віктору Шаблію. Прокурорка клопотала про те, аби він залишався під вартою.
Обвинувачений є особою молодого віку, за станом здоров'я в нього відсутні протипоказання для застосування запобіжного заходу. Міцність соціальних зв'язків за місцем проживання, Шаблій не одружений, на утриманні малолітніх дітей немає. Він раніше притягався до адміністративної відповідальності за порушення правил дорожнього руху, а інкриміноване кримінальне правопорушення вчинено в стані наркотичного сп'яніння шляхом грубого порушення ПДР та призвели до загибелі двох осіб. Перебуваючи на волі, усвідомлюючи тяжкість вчиненого ним злочину, зможе ухилятися від явки до суду.
Ті ризики, про які вказує прокурор, вони ніяким чином не підтверджені, ніяких процесуальних доказів стосовно цього не надано. До даного клопотання це все є припущенням, ваша честь. Тому, шановний суд, я б прохав суд відмовити в задоволенні даного клопотання та вибрати моєму підзахисному Шаблію Віктору Вікторовичу більш м'який запобіжний захід, зокрема цілодобовий домашній арешт.
Сам Віктор Шаблій теж попросив про домашній арешт. Суддя задовольнила клопотання прокурорки.
Ірина Яскевич свого сина бачила за півгодини до трагедії. Каже, зайшов додому, а потім вийшов знову на 5 хвилин.
Коли мені дзвонить сусідка моя і каже, типа: "Іра, там Ваню збила машина". Я кажу, ну, я навіть не могла подумати, що це смертельно. Я подумала, що десь в больницю його забрали. Я кажу, типа, а як що вона, я нічого не знаю, дивися в інтернеті. Я залізла в інтернет, а там написано: двоє постраждалих. Там, ну, у мене навіть мысль не возникла, що може, ну, трупи. Іду і по дорозі зустріла Ваніних друзей. І кажу, типа, ну, я їх знаю, вони мене знають. Кажу, а Ваня, кажу, там, кажу, яку больницю його повезли, ви не знаєте? А вони кажуть, там, каже, нікого, там два трупа лежать. Ну, і я тоді зрозуміла, що це вже.
Машина полная была алкоголем, и с ними было еще трое пассажиров, которые сначала убегали в ту сторону, на камерах это, ну, было, они допрошены, они вообще свідчили на то, что дети, там, где круг, перебегали там дорогу и сами кинулись под колеса.
25 вересня має відбутися наступне засідання. Тоді Віктору Шаблію оголосять обвинувальний акт. Чоловіка судитимуть за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, що спричинило загибель кількох осіб». Санкція від 7 до 12 років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.